Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Небо над Донецьком розірвав глухий вибух. Великий військово-транспортний літак Іл-76, який заходив на зниження, зник з радарів за лічені секунди до посадки. Очевидці повідомляли про серію спалахів щодо удару об землю. Вже за кілька годин стало відомо, борт перевозив підрозділ резервних десантників, який готував для термінового перекидання на напрямок Покровська. У літаку перебували понад 90 осіб. За попередніми даними, всі загинули. Частина згоріли з повітря, решта при ударі об землю або в результаті розриву боєкомплекту, що зберігався на борту. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Атака була точною і неочікуваною. За словами джерел, українські сили використали модифікований зенітний комплекс, переобладнаний для роботи по цілях на великій висоті. Ракета пройшла повз системи РЕБ противника і вразила літак з вразливим фланговим пострілом. Вибух розірвав корпус, від чого миттєво він втратив керування. Відео з камер спостереження зафіксували, як уламки фюзеляжу падали на околиці Донецька. Частину з них у районі розташування складів тилового забезпечення. Разом з екіпажами загинуло щонайменше троє офіцерів штабу, які супроводжували вантаж, бронеплити і міномети та БК для піхоти. Офіційно російська сторона спробувала зберегти мовчання, але місцеві телеграм-канали та фото з місця падіння не залишили сумнівів. Десантники вивозили фрагментами медичні підрозділи, які мали йти з ними на ротацію. Замість цього збирали станки. Пожежу гасили до ранку, але вибухи на місці ще лунали. Боєприпаси детонували один за одним. Частина тіл так і не підняла ідентифікації. Після цієї події решта військових бортів була терміново переведена на інші аеродроми, а постачання через повітря тимчасово зупинили. Втрати ворога стали критичними. Це був не просто черговий транспорт, це були підготовлені резерви, які мали переломити ситуацію під Покровськом. Але ЗСУ тримають лінію оборони, попри втому і нестачу боєприпасів і щоденні штурми. Саме ці сили мали змінити виснажені підрозділи російської морпіхоти, які несли колосальні втрати і просили ротації після знищення Іл-76. Тестувальна наступна операція ворога фактично зупинилася. Не вистачає живої сили, техніки, координаторів. В Донецьку після інциденту панує напівофіційний військовий режим. Військові патрулі перекрили доступ до місця катастрофи. Місцеві змусили здати з відео з реєстраторів. Журналістів не допускають, але тіла на асфальті бачили усі. На вулицях стоїть рідкий запах паленого металу і крові. Бойовики обстежують ще пошуки, що якщо таку ціль вразили прямо над мостом, значить, небо не контролюється, і навіть у глибокому тилу тепер немає жодної гарантії безпеки. Що ж, ця операція показала, Україна переходить до нового рівня асиметричної боротьби. Замість виснажувати себе у фронтових штурмах, ЗСУ знищують найвразливіші ланки логістики і ротації. Знищення повного борту підготовлених десантників – це не просто епізод, це стратегічна втрата, яка порушує плани противника на місці вперед. РФ втрачає не лише Ресурси. Вона втрачає темп, ритм і віру, і контроль над ситуацією. Втрати РФ у результаті катастрофи Іл-76 були не просто болючими, а стратегічно незворотними. З 90 осіб на борту жоден не вижив. Більшість тіл виявили в жахливому стані, просто мобілізованими з ветеранами автомобілями, підрозділами, які раніше служили в Сирії та на Кавказі. Їхнє навчання тривало роками, і замінити таку кількість досвідчених солдатів одномоментно просто неможливо. Крім того, серед жертв були інструктори, які готували молодих бійців для операцій на сході України. Знищено також чималу кількість спорядження, новітні принципи, комплекси, прицільні системи наведення, медикаменти, боєкомплекти, які призначалися для формування ударної групи під Покровська. Цей борт мав стати ключовим логістичним елементом нового етапу наступу. І його знищення зірвало загальний ритм ротації. Через це щонайменше три батальйони на передовій залишилися без підкріплення, що одразу призвело до поворотів у їхній обороні. Інформація про катастрофу миттєво поширилася серед військових РФ. У закритих чатах і каналах почали ширитися панічні настрої. Десантники, що ще залишили в тилу, почали відмовлятися сідати на борти без гарантії супроводу. Навіть офіцери висловлюють сумніви, кажуть, що війна, яку їм нав'язали, перетворюється на бійню без сенсу. І поки в Кремлі обговорюють, як подати це як авіаційну аварію, фронт просідає. Україна, хоч і виснажена, і знову показала: сила не в кількості, а у точності, розвідці і рішучості бити по найболючому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.